От Єгор, знаю один, отой бив всіх до кінця. Як його фамілія, не знаю. Ну, це ФСБшник. Коли я одного разу попросився в больничку, він побив мене на перевірки, потім побив мене біля камери, потім бив, поки доходили ми до больнички. В больнички побив, з больнички от тільки вийшов, опять побив, і коли заводили в камеру, опять побив. Вони всі завжди були в масках. Але я боявся заглянути їм в очі, тим паче у мене одного ока немає, все одно знаю, що я не запам'ятаю його. Тому я боявся і я практично ніколи їм в очі не дивився. На початку березня приїхали наші воїни, зробили окопи. От прийшлося їм трошки допомогти. У них трактор зламався, я знайшов трактор у водоканалі нашої Володимирівки. Зять мій, він по спеціальності механік, допоміг поставити на ноги цей трактор і вирити окопи. От. Це перше, що ми змогли допомогти нашим воїнам. Весь цей час Володимирівку обстрілювали, снаряди легко долітали до нас. Потім у нас в селі зав'язались бої, розбили газ, розбили лінію електропередач, без електрики воду подавати не могли. Моя донька теж жила в цьому селі. Вона буквально за день чи за два виїхала у Дніпропетровськ, у неї заболіла собака, і у нас ветеринарки вже не було, все було розбито. Ось поїхала туди лікувати собаку. Теж та сама просила мене, щоб я тут туди виїхав. Але у мене було дуже багато животних, три собаки, там, ну і плюс Маша не всіх забрала з собою. От. Коти її, мої кури.
Утки і попугай. Жора. Попугай Жора. Ось. Ну, а на кого животних залишиш? Тому я вирішив залишитись там, думаю, докормлю бройлерів там і кури яйця несуть непогано, людям буду роздавати і так далі. Так я і робив протягом місяця. Під'їхала машина 9 квітня, от, в першій половині дня, ну, десь 11-12. От. Вийшло двоє воєнних з автоматами. Сказали, що з тобою хочуть поговорити. Коли я зібрав документи, вийшов, дивлюсь, машини немає. Думаю, дай-ка я вигляну із-за угла дому, з обратної сторони. Виглядаю за угла дому, а цей, який через один дом в мене жив, Саша цей, як його фамілія, я не пам'ятаю. Тиче в мою сторону пальцем, і по губам я бачу, каже: "СБУ". Я потім бачу, машина від'їхала, я вийшов, сів до них до машини. Мене відвезли в комендатуру, посадили на вулиці на лавочку, щось вони там тихонько переговорили, але цей комендант ближче, ніж на 20-30 метрів до мене, і бачу, боїться підходить. Чому, я так не знаю. Я сижу, просто так улибаюся, все. Тут почався обстріл. Він почав на мене кричати, що на тебе пожалілося 70 чоловік за те, що я проводив проукраїнську політику у Володимирівці. Вони так і не підійшли, не забрали документи, а посадили в ту ж саму машину, сказали тим двом хлопцям: "Забирай його, сідай", там ще одну жіночку посадили. От, вона теж сиділа в тюрмі, от, за те, що в її телефоні знайшли карикатуру на Путіна. А мені так і ніхто не об'яснив, за що мене взяли. Не тут, ні у Волновасі, де мені робили допрос, ні в Донецьку, де мені теж робили допрос. І потім я 3 роки, 3 місяці сидів в Галичі, в той самий СІЗО номер 2. То чому я узнав це? Тому що на простинях, на подушках, коли на лавочках, коли нам видали, там були штампи, написано "Костромська область, місто Галич, СІЗО номер 2". От. От там уже почалось биття нас. Били і палками, і плетками, і киянками. Киянки, ну, в основному таких вот размеров, это кувалдочка такая деревянная. Вот. Ну, і приносили один раз кувалдочку ось таких ось розмірів.
Мене всього один раз ударили так кувалочки, я вже не піднявся. Кожний місяць ФСБ мінялись. Була спочатку кожна зміна. Потім появилася зміна, яка б'є, а яка щадить нас. От. Потім все більше і більше появлялось, що щадять, тому що адміністрація СІЗО запретила їм бити, а вони все одно били. Особливо перші 2 роки вони лупили безбожно. Ну, от. Лупили всім, чим тільки возможно. Я пам'ятаю 31 августа 22 року, коли зірвалося їхнє якесь наступлення на фронті, чи Бог його знає, нас всіх плеткой какой-то, ну, типа вожжами лупили по задньому місцю. У всіх були чорні задниці, без исключения. Коли били там хлопці і, ну, грубо говоря, і ссикалися, і саралися. Прямо на перевірки цій. І кричали всі обов'язково. І це вже потім я навчився мовчати, навіть коли б'ють. Тобто хлопці навіть не знали, коли мене били. Я терпів. Все. А перше время теж думав, що якщо я покричу, вони перестануть бити. Ні, не переставали. Але покінчити життя самогубством ми не могли. Ми не могли, тому що ми кожну хвилину були під наглядом. І ночі, і днем. Мало того, якщо хтось там заболівав, а от всю камеру били, а цього лічили. Тобто ми друг за другом слідкували, щоб ніхто не покінчив з собою. Вони не розділяли, де військовий, де цивільний. Тобто всіх селили в одну, могли поселити в одну камеру. Тобто у нас у всіх камерах були перемішані військові і цивільні. Тобто там були ночі такі, що в туалет хочеш іти, тебе зовсім не пускають. Ну, мені давали 50 разів віджиматися, а якщо це військовий, то йому 150 разів. Мало того, що віджимайся там після віджимання, ти ще должен 50 разів присісти, військові 150 разів. Приїжджало російське телебачення. От. У мене, звісно, туди не пустили. <laughs> Ні, от. А були такі, які брехали. Вони знали самі, що брешуть. От. Ми теж знали, що вони брешуть. Ну, зато було, так сказати, Росіянам було цікаво, що от дивіться, яке СІЗО красиве, хороше, і нікого не б'ють, нікого не катують. По харчуванню ми не доїдали. Один з воїнів доголодувався до 44 кілограмів. Коли його взяли, він каже, що був 75. І я теж дуже похудів. До скільки, не знаю, але дуже похудів. От. А потім, коли перед звільненням відкармлювали, як свиней. І всіх нас відкармлювали. І там, мабуть, так же ж і відбирають. Кого відкармлюють, того першого міняють, кого не відкармлюють, цього. Таким образом ми могли хоч трошки бачити, хто раніше поїде додому, а хто пізніше може поїде.
Ви вірили, що повернетесь колись додому?
Я повірив після письма моєї доньки. Вона писала, що в неї життя нормальне, що приобрела собі хатинку у Дніпропетровській області, ось, і живе там. Все. І надіється скоро встретиться со мною. Оце мене. А до цього я навіть хотів покінчити життя самогубством. От. Тобто я з першого дня полону в этой самой, в Галичі СІЗО употребляв таблетки від тиску. У мене тиск дуже сильно, особливо після цих перевірок, підвищувався. От. І був навіть один момент, коли я 2 тижні не їв таблетки, щоб піти. От. Але якось, не знаю, витерпів. Якщо чоловік хоче вижити, він може вижити де завгодно. А якщо його ніхто не жде, не тримає там в Україні, упав духом, він буде старатися покінчити життя самогубством. Мені сказали, що я поїду в Україну ще 8 червня цього року. Але 8 червня я чомусь не попав на обмін, попав хтось другий. Ось. І мене через 3 тижні, ну, 4, ну, через місяць, мабуть, почти 4 Липня взяли на обмін. Ну, я не вірю, що мене обміняють до останньої хвилини. Плани. <laughs> Ну, це додому. Ну, не свого вже дому, ну, до доньки. І захищати Україну. Якби мене взяли до армії, я знаю, що мене не візьмуть ніяк. Я би пішов туди. Якщо ти живеш в якійсь країні, ти повинен виконувати її закони. Він ще тут народився, жив. І коли була Україна, я почав роботи підприємцем і дуже багато заробляв. Це хороша країна. Уровень життя в Україні набагато вищий, ніж рівень життя в Росії. І я хотів, щоб рівень життя в Україні, тобто в тому числі і мої діти, і я, могли жити так, як живуть люди в Європі.